Освітній прорив до реформування профільної освіти дві тисячі двадцять сьомого року опорні заклади Коломийської громади розпочали готуватися завчасно. Педагоги хочуть забезпечити якісні освітні послуги за всіма можливими профілями. Нагадаємо, вже зовсім скоро учні десятих-одинадцятих класів зможуть обрати для себе заклад, де більш поглиблено вивчатимуть певні предмети. Опорні ліцеї нашого міста вже презентували та захистили свої стратегії розвитку. Для переможців міська влада передбачила фінансову нагороду. Хто і скільки отримав коштів на подальший розвиток, знаємо ми. В ліцеї номер один імені Василя Стефаника вже давно поглиблено вивчали іноземні мови. Заклад навіть мав статус спеціалізованого. Тому профіль «іноземна мова» тут планують залишити, але додають ще один інформаційно-технологічний.
Основне завдання, яке стоїть перед нами, ми хочемо відкрити перед нашими учнями таємницю успішного навчання, сприяти особистому розвитку, вчити ставити життєві цілі та досягати їх. Через науку, лідерство, мотивацію.
Стратегії і чіткий план дають можливість навчальним закладам рухатися у правильному напрямку і досягати ефективних результатів, каже Ганна Пасічна, директорка дев'ятого ліцею, який вже десять років працює за профілями.
Ми маємо чотири профілі. Сьогодні ми вдосконалюємося, тому що досконалості нема меж. Ми не зупиняємося на досягнутому, ми хочемо досягати все чогось більшого і більшого, а досягати можна тільки тоді, коли є потужна матеріально-технічна база, є потужні кадри, є вчителі, які навчаються, і тільки тоді ми можемо дати глибокі і міцні знання дітям. Але що важливо, те, що будемо захищати сьогодні ми, це те, що ми хочемо дуже багато практичного застосування, те, що ми навчаємося, щоб це була не теорія, а щоб це була практика. А якщо ми зробимо всі опорні заклади в місті Коломиї профільними, тоді кожна дитинка в місті Коломиї буде мати право вибору. Чи вона може піти в ліцей номер один, чи може піти в ліцей номер п'ять, чи в ліцей номер дев'ять. Вона собі вибира-, буде вибирати той профіль, який їй до душі, або який вона відчуває в собі талант і здібності.
Коли були визначені опорні заклади, вони вже мали певні напрацьовані профілі, розповідає виконуюча обов'язки керівника управління освіти Вікторія Гриджук. Але в умовах військового стану через особливості нашого регіону з'явилися нові профілі навчання. Деякі заклади впровадять їх уже з першого вересня.
Дев'ятий ліцей має свої чотири чудові профілі. Вони фактично у нас природничники, у них є фізматематичний профіль, природничий, інформаційно-економічний профіль, і вони тепер будуть сьогодні презентувати уже ем, з бажанням поєднати біохімію, біофізику і вивести її разом зі штучним інтелектом. У нас є чудовий гуманітарний заклад, це четвертий ліцей, в якому прекрасний український профіль, української філології, англійської мови, історичний. Але вони будуть Поглиблювати ці три профілі і виводити їх на міжнародний рівень. І сьогодні ви побачите і почуєте, яким чином це буде відбуватися, щоб виходити на міжнародну співпрацю, входити в контекст європейського освітнього простору завдяки гуманітарним профілям. Є можливість ще одного п'ятого ліцею побачити, як до їхнього іноземного профілю буде доєднуватися військово-історичний профіль. Дуже цікаво будуть поєднуватися два ці профілі. Є перший ліцей, який до своєї традиційної сильної англійської філології буде добавляти, додавати сильний інформаційно-технологічний профіль і теж з міжнародною співпрацею, і з креативними технологіями, це вперше у нас в Коломиї. Є чудовий восьмий ліцей, який напрацьовує два нові профілі. Це військово-спортивний із чудовими напрацюваннями з першого вересня, у них найшвидше буде стартувати цей процес, і еколого-географічний. Це ці два профілі для них нові.
Над проєктами освітяни нашої громади, влада, фахівці працювали майже три місяці. Значно допоміг у їхньому формуванні, як кажуть самі педагоги, екс-міністр економічного розвитку України Павло Шеремета. Він натомість переконаний, профілізація навчальних закладів як ніколи на часі.
Це була така достатньо, достатньо інтенсивна, я б сказав, навіть моментами складна робота, тому що до цього часу нас всіх вчили бути стандартними. Ось. І це, власне кажучи, не тільки там в Совєтському Союзі було, е, і навіть там воно протягнулося пізніше, а, чесно кажучи, а просто, що це, ну, е, специфіка індустріальної епохи. Тобто ти мусиш відповідати стандартам, бо якщо ти не відповідаєш стандартам, то ти, тебе не можуть десь втиснути в цей великий механізм. Очевидно, що нинішнє інформаційне століття, воно зовсім інше. Ти повинен якраз бути нестандартний. Ти повинен бути унікальний, ти повинен бути спеціалізований, ти повинен бути диференційований. Найважче було відійти від парадигми стандартизації і переключитися на парадигму унікальності і спеціалізації. Унікальність Коломиї є в тому, що в управлінські команди шкіл, крім директора, завучів і молодих вчителів, вони вирішили, і це прекрасно, додати учнів, учня, як мінімум, по одному, в команду і батька або мати. Це дуже важливо, тому що вони відігравали, ну, таку важливу роль. Ось, вони тиснули нас якраз в сторону унікальності, диференціації, в, в сторону вирішення цих дискомфортів і точок болю, які є зараз в освітньому процесі в цілому і саме в цьому ліцеї, в цій школі, зокрема.
Сьогодні в умовах війни вкрай важливо зберігати та розвивати рівень нашої освіти. Адже після нашої перемоги Україні дуже знадобляться фахові люди, спеціалісти, талановиті мовники, науковці, військові. Тому впровадження профільної освіти неабияк важливе, вважає міський голова Богдан Станіславський.
Ми всі єдині в тому, що хочемо перемоги, але перемога потрібна також і в освіті. В освіті ті молоді, дорослі, які вчаться в школі, які закінчують її. Для них важливо, щоб вони знали, що це вони є будівничими нашої держави.
І ми минулого року багато зусиль доклали як матеріальних, так і духовних, для того, щоб ми першим ділом з першого вересня вчилися в очному режимі. Друге, для того, щоб ми знали, от реформа вроді притормозилася, але ми знайшли такого консенсусу, що п'ять опорних закладів мають чітко визначитися, яких три профілі вони вибирають для себе. Щоб дальніше, це не тільки три профілі, це вже розраховані, як вони це будуть діяти, як будуть досягати успіху з кошторисами, все. І саме зараз буде захист оцих такого освітнього прориву профілювання. І за це є винагорода десять мільйонів.
Навчальні заклади працювали над своїми стратегіями на найближчі три роки. У підсумку проведення першого етапу «Освітній прорив» кожен опорний ліцей на реалізацію своїх планів отримає з міського бюджету по два мільйони гривень.